Вітаю десятикласників і десятикласниць на уроці географії. З вами працюватиме вчителька Галина Іванівна Карпюк. Розпочинаємо знайомство з Африкою. Тема уроку – географічне положення, політична карта і населення Африки. Африка за геосхемою Організації Об'єднаних Націй третій за площею після Америки і Азії та другий за кількістю населення регіон світу. Визначмо особливості його географічного розташування. Африка лежить у чотирьох півкулях – північній і південній, західній і східній. Найближчі її сусіди – Європа і Азія. На геополітичній карті майже весь регіон – це країни периферії, і тільки Південна Африка – країна на півпериферії. На політичній карті Африки понад 60 країн. Тут 54 держави. Майже всі вони молоді, здобули незалежність у другій половині ХХ століття. На карті позначено володіння Франції, Великої Британії, Італії, Бельгії станом на 1945 рік. Після 1960 року політична карта Африки починає виглядати інакше. Проте і донині на ній відбуваються і кількісні, і якісні зміни. Найбільша за площею країна – Алжир, найменша материкова держава – Гамбія, менша Закарпатської області, найменша залежна територія – острів Святої Єлени – 0,4 тисячі кілометрів квадратних. Всього острівних країн 10, а приморських приблизно 20. Домінують республіки. Також є три монархії – Марокко, Лесото, Есватіні. А ще 18 членів співдружності, де нині формально главою держави є королева Єлизавета II. Більшість держав унітарні, але є приклади федерацій – Нігерія, Ефіопія, Судан і Південний Судан, Сомалі. Високорозвинена серед них одна – Південно-Африканська Республіка, а країн, що розвиваються, 53. Серед країн, що розвиваються, є численна група найменш розвинених країн. На онлайн-мапі позначено наймасштабніші збройні конфлікти та війни ХХ століття, які спричинили мільйони жертв. Також показано сучасні збройні конфлікти. Якщо хочете дізнатися більше про них, переходьте на сайт. Фонд заради миру дослідив імовірність колапсу держав.
Згідно з результатами цього дослідження, 178 країн отримали індекс нестабільності за 12 показниками: безпека, групові претензії, економічний занепад, відтік інтелекту, легітимність держави, права людини та верховенство права, демографічний тиск, наявність внутрішньо переміщених осіб чи біженців. З 15 найбільш невдалих, згідно з дослідженням країн світу, 10 саме в Африці. Сомалі, Південний Судан, Демократична Республіка Конго, Центральноафриканська Республіка, Чад, Судан, Зімбабве, Гвінея, Нігерія, Бурунді. Характеристику населення Африки слід розпочинати з чисельності та динаміки. Демографи прогнозують, до 2050 року чисельність населення регіону подвоїться. Чому? У країнах Африки високий природний приріст населення, передусім через високу народжуваність. Тільки в країнах Північної Африки показник народжуваності знизився до 20-25 проміле, а в інших регіонах він і досі тримається на рівні 30-45 проміле. Які чинники зумовили таку демографічну ситуацію? Передусім економічні. Низький рівень і темп розвитку економіки, низький рівень доходів населення, мізерні витрати на охорону здоров'я, невеликі витрати на утримання та виховання дитини. До соціальних чинників належить невеликий середній вік населення, низький рівень освіченості, зайнятості жінок на виробництві, ранні шлюби, етнічні традиції, релігія та інші. Для країн Африки характерне зниження смертності. І ось чому. Поступово поліпшується якість життя, менше є збройних конфліктів, з'являється міжнародна гуманітарна допомога, дедалі менша кількість травм на робочих місцях, а епідемії поступово приборкують. Головний результат зміни показників народжуваності та смертності – високий природний приріст. На відміну від інших регіонів нашої планети, в Африці чисельність населення збільшується на 2-3%. Статево-вікові піраміди більшості африканських країн відображають високий природний приріст із переважанням дітей та низькою часткою літніх людей. Наприклад, середній вік населення Нігеру – 15 років. Тож якою має бути демографічна політика в цих країнах? Передусім, спрямованою на стримування народжуваності.
Але досвід країн Північної Африки показує пришвидшення соціально-економічного розвитку Алжиру, Марокко і Тунісу допомагає зменшити природний приріст. Карта щільності населення в Африці відображає вплив цілого спектру чинників і природних, і суспільних. Помітний на цій карті пустельні райони Сахари і Калахарі з низькою заселеністю і, навпаки, густо заселені узбережжя океанів, а також райони з високою родючістю ґрунтів, долини річок. Система розселення характерна для країн, що розвиваються. Рівень урбанізованості території 45%. Світових міст тут мало. Йоганнесбург в Південно-Африканській Республіці – єдине альфа-місто. Каїр, Лагос, Кейптаун – світові міста бета-групи, Касабланка, Туніс, Найробі – гамма-міста. Для великих міст властива хибна урбанізація. Африканські міста відображають не тільки історію, а й особливості природних ландшафтів та соціальних процесів. Після знайомства з країнами континенту ви легко впізнаєте на фото чи на кадрах із фільмів Касабланку і Каїр, Кейптаун і Йоганнесбург. Тож до зустрічі на наступному уроці.